Привіт! Мене звати Андрій, і я розповідаю корисне і цікаве про веб-розробку. Цього разу поговоримо про React і конкретніше про ref property. Що саме можна покласти в ref property, що таке ref callback і взагалі які є нюанси роботи з рефами. Отже, перейдемо одразу до прикладу. Дивіться, є в нас div чик, і ми хочемо дізнатися, який його розмір, коли він вже відрендерився на сторінці. Ось так просто. Для таких випадків використовують ref property, hook useRef. Я думаю, ви з таким стикалися, знайомі з такою функціональністю. Отже, що ми робимо? Ми створюємо MutableRefObject, такий ref-контейнер, і створюємо його з допомогою хуку useRef. Так, тобто useRef нам повертає ось такий ref-контейнер, який, до речі, можна використовувати не тільки для того, щоб зберігати референси на D O M ноди, можна там зберігати і state. Просто що єдина різниця в порівнянні з useState, що його зміни не тригерять, зміни ось цього ref-контейнера, то, що в ньому лежить, не тригерять нові рендери компоненту. Але то інша тема. Отже, створили ми цей ref-контейнер і передали його в property ref ось цього div чику. Ось все так просто. Так? Ну і далі в нас є useEffect. В нього список dependency пустий, отже, він виконається один раз після першого рендеру. Так? І далі ми дивимось. В property current у нас може бути H T M L div element або null, тож треба перевірити, чи він не пустий. Якщо не пустий, то за допомогою методу getBoundingClientRect ми дістаємо ширину, висоту і кладемо їх в ось цей useState size. Ну і бачите, ось тут справа у нас відрендерився size ось цього тексту. Так? І, в принципі, це все працює окей, і о, ніяких проблем з цим кодом немає. Якщо у вас елемент, до якого ви хочете дістати референс ось через цей ref property, якщо він завжди рендериться без всяких умов, без suspense, тобто він не підгружається там динамічно, якщо він просто статично він рендериться і він завжди є, то ви знаєте, що так, після першого рендеру, а ось цей callback useEffect, він працює після першого рендеру, отже, ми можемо бути впевнені, що ось тут в property current уже все є, і, в принципі, все окей, так?
А що, якщо ні? Наприклад, якщо ми поставимо початкове значення visibility false. До речі, дивіться, в нас оцей флажок visible, він менеджиться не хуком useState, а хуком useReducer. UseReducer приймає перший параметр – це функцію reducer, другий параметр – початкове значення. І це, цей хук рідко юзається. Дивіться, зазвичай ви можете побачити приклади використання useReducer, коли ось ця функція reducer, вона схожа, ну, на щось, що ви бачили там в Redux, так? Тобто це е, така велетенський такий якийсь switch, який приймає там екшен об'єкти, там менеджить комплексний, великий, складний об'єкт стейту. І взагалі так, в таких кейсах можна використати reducer, але ем, він корисний не тільки в таких складних випадках. Ось як в цьому випадку у нас просто що в нас є? Boolean значення, і ми можемо його тоглити. Тобто е, переключати з true false, так? Ось ми тоглимо true, false, true, false. В такому супер елементарному випадку useReducer використати краще, ніж useState. Ну, за умову, що вам не треба в якихось конкретних випадках засетити чітко true або чітко false. Якщо е, наступний state, е, наступний стан, він залежить тільки від попереднього, е, то тоді useReducer – це саме те, що нам потрібно, е, тому що він якраз першим аргументом приймає оцю функцію reducer. Це має бути чиста функція, яка повертає нове значення, ось нове значення, базуючись на старому значенні, ось старе значення. Ну і початкове значення. В даному випадку ми там зберегли пару рядків, все виглядає дуже гарно і красиво, і, ну, просто знаєте, що в таких от суперпримітивних випадках useReducer також можна використовувати. Так, е, їдемо далі. Отже, якщо початкове значення з цього visible стоїть false, то ви бачите, що... Давайте оновлю. Е, зараз не рендериться текст, в нас сайзу немає, бо діву немає. Відповідно, ось в цей if ми не зайшли, тому що після першого рендеру в div ref current нічого не було, там був null. Якщо ми тепер покажемо цей текст, useEffect не відпрацює, бо він відпрацьовував тільки після першого рендеру. І в нас, відповідно, сайзу нема. Ну, в даному конкретному випадку це е, пофіксити просто, ми можемо просто додати. Ми знаємо, що чи рендериться текст, чи ні, залежить від шматочку цього useState, useReducer, оце state visible, то ми можемо просто додати в dependency visible, так? І тепер у нас він є. Ну, єдине, що він нам, мабуть, треба ось тут додати так, else і set size в null сетити.
Ось так. Тепер, в залежності від visibility, у нас все міняється, підхоплюється, все окей. В даному конкретному випадку можна залишити і так, все буде працювати. Але цей приклад, він, ну, трохи спрощений. Уявіть собі, що ось цей div, він там ініціалізується не одразу, ми не знаємо точно коли. Наприклад, це компонент обгорнутий в React Lazy, і тут є suspense, тобто він там динамічно підтягується. І тоді ми не, не знаємо, що саме поставити сюди в dependency list, щоб, так би мовити, підписатися на той івент, коли div цей буде готовий. Але в нас є чітко механізм, який ми можемо використати саме для цього. Це називається ref callback. Дивіться, в property ref можна покласти не тільки ось цей mutable ref container. Сюди можна покласти ще і функцію. Функцію, яка є ref callback, називається ref callback, яка приймає якраз посилання на цей елемент. Дивіться, ми створимо функцію ref callback, вона буде приймати елемент. Це так само H T M L div element або null, те, що в нас лежало в ref контейнері. Тут ми просто скопіпастимо ось цей callback ефекту. Сам ефект ми відключимо поки що. Тут треба поміняти div ref current на element. Так, готово. І тепер замість div ref, div ref ми також приберемо, він нам не треба. Ми поставимо ref callback, функцію. І ця функція буде визиватися, по суті, на кожен рендер. Дивіться, зараз ми оновимо це все. О, дивіться. <laughs> Тепер ми, коли включили visibility, попали в ось цей conditional branch, і тут ми сетимо size. Так? Ну, ми сетимо size і в цьому бренчі, але ем, у React є оптимізація, якщо ви сетите одне і те саме значення, е, то всі е, послідуючі е, сеттери, вони типу ігноряться. Тому е, коли в нас visibility було відключене, то все було окей. Е, і ми, ну, засетили цей size в null, він і був null, е, тому не було ось цього exceeded max render depth ерору. А якщо ми тільки включимо, бачите, по суті, у нас, ну, типу, як Stack Overflow error. Чому? Тому що в цьому callback у нас є setSize. SetSize – це зміна стейту, зміна стейту викликає новий рендер, новий, новий рендер викличе і ось цей ref callback ще раз. Тобто ref callback, він викликається, по суті, після кожного рендеру. Бачите, що назва property ref, вона, ну, м'яко кажучи, трохи невдала, тому що це не ref.
Це callback, і він має називатись типу як after each render або ну, щось типу on ref acquired, не знаю, як красивіше це назвати, але то не важливо, тому що історично так склалося, що це property ref. І ось зараз ось цей ref callback, він викликається на кожен рендер, і тут у нас типу як loop цикл. Як це пофіксити? Я вже сказав, що так, ref callback по дефолту він викликається ось на кожен рендер, і тут у нас, ну, вже, в принципі, класно, у нас є найактуальніше значення елементу, ми, типу, підписалися на нього. Так, але зараз є ось ця помилка, maximum update depth. Це дуже легко пофіксити. Ем, такий неочевидний нюанс: якщо ми візьмемо цей callback і мемоїзуємо його, обгорнемо в useCallback, ось так, то зараз все працює. І ref callback буде викликатися ам, по одному разу для, ну, коли створюється ось цей новий е, дівчик, новий його інстанс, тобто коли ми переключаємо visibility туди-сюди, коли він створюється новий, то він буде викликатися рівно тільки стільки разів, як нам треба, по одному разу на кожний новий інстанс оцього елементу. Тобто, коли елемент оцей зміниться, ми отримуємо, ми типу підписалися на його, е, на отримання самого актуального референсу. Це раз. І крім того, ref callback не буде викликатися прямо після кожного рендеру, ми його мемоїзували. І ось це для динамічних компонентів, якщо вам треба отримати на них посилання, саме ось цей варіант з мемоїзованим ref callback, він найкращий. Він і найоптимізованіший, і найзручніший, і ви тут завжди гарантовано отримаєте найсвіжіше посилання на ось цей елемент. І окрім того, як в випадку з useEffect, ви не будете тримати в пам'яті посилання на дом-ноду, яка мала би вже знищитись, тому що це, якщо такі речі будуть там десь в циклі проходити, то це вже memory leak, і з часом ваш застосунок буде їсти більше і більше оперативної пам'яті. Ну, що не добре. Тобто ресурси треба чистити. Отже, давайте підсумуємо. Property ref можна покласти не тільки ось цей MutableRef container, MutableRefObject, а і ref callback. Якщо ви його не мемоїзуєте, то тоді він буде викликатись після кожного рендеру, і тут у вас доступ до, ну, самої ноди. Якщо ви її мемоїзуєте, тоді вона буде викликатись по, ну, саме мінімальна кількість разів, але все одно для кожного разу, коли елемент буде новий, ви, вам гарантовано буде виклик ось цього мемоїзованого ref callback з найсвіжішим інстансом, найсвіжішим посилання на елемент. Отже, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь і робіть всі ось ці YouTube ритуали. Ну і до зустрічі в нових відео.